Ви ніколи не готували пшоняні котлети? То тоді це відео для вас. Приготуємо неймовірно смачні, соковиті, ніжні пшоняні котлети. Хто й ніколи пшоняної каші не їли, то такі пшоняні котлети їстимуть, бо це просто смакота. Приготуємо сьогодні пшоняні котлети у мультипечі. Як, а легко й просто. До готовності будь-яким способом варимо пшоняну крупу і охолоджуємо її. Ми зварили в мультиварці двадцять п'ять хвилин, і смачна каша, пшоняна каша вже готова. Можна взяти і вчорашню кашу, всього беремо приблизно триста грамів. Крім звареного пшона, потрібно ще взяти кілька ложок будь-якої сметани, щоб котлетки були ніжні, а щоб вони гарно вкупі трималися, ще й додамо ложку дві пшеничного борошна. Овочі, сир та ковбасу натремо на терці. Готуємо фарш. До пшоняної каші додали яйце і додаємо подрібнену моркву. Замість моркви можна додати кабачки чи сирої картоплі. Додаємо у чашу подрібненої цибулі та часнику. Хоч часник можна пропустити і через прес. Додаємо також у чашу сметану і ось це все будемо перебивати блендером. Хоч можна пропустити і через м'ясорубку. До однорідності не перебиваємо. Часточки овочів дадуть котлетам соковитості. Натираємо на дрібній терці будь-якого сиру та будь-якої ковбаси і теж додаємо у чашу. А далі фарш солимо та перчимо. Та додаємо свої улюблені приправи. Солі додаємо обережно, бо в нас уже і пшоняна каша посоляна, і ковбаса з сіллю, сир тощо. А далі додаємо ложку дві пшеничного борошна і все це змішуємо, перемішуємо.
Густину регулюємо сметаною, якщо густий фарш, та борошном, якщо фарш рідкий. Але пшоняний фарш стане ще щільніший, бо ми ось цей фарш на хвилин п'ятнадцять-двадцять залишимо в холодильнику. Формуємо заготовки котлет мокрими руками і паніруємо у пшеничному борошні. Заготовки котлет формуємо будь-якої форми та величини. У нас сьогодні великі котлети. Паніруємо їх у борошні і розігріваємо духовку на сто вісімдесят градусів. Будемо їх запікати у духовці приблизно двадцять-двадцять п'ять хвилин. А ми сьогодні пшоняні котлети посмажимо електропічці, на електрогрилі. Викладаємо котлетки в чашу електропічки. Її застелили пергаментом, якого змазали олією. Сформували котлетки будь-якої форми та величини. Головне, щоб товщина котлет була однакова. Зверху котлети теж змазуємо олією. Щоб приготувати котлети із апетитною скоринкою. Змазуємо ось так всі котлетки і ставимо чашу у мультипіч. Вибираємо режим запікання. Вибираємо програму випікання котлет ручним режимом сто вісімдесят градусів за Цельсієм, дев'ятнадцять-п'ятнадцять хвилин. Швидко приготуємо смакоту. Через десять хвилин виймаємо чашу із котлетами, перевертаємо на другий бік і знову чашу з котлетами ставимо у мультипіч. Автоматично вмикається режим випікання і ще будемо котлетки випікати вісім хвилин. Заглядаємо у віконце електропечі, смажаться наші пшоняні котлети. Вийняли уже чашу, приготували вже смачні котлетки. Ах же й апетитно котлетки пахнуть. Гарно пропеклися котлети з двох сторін.
А усередині ніжні і соковиті. У цей момент поставте нам вподобайку, підписуйтесь на наш канал. У нас тільки смачні рецепти. М-м-м, смакота. Подаємо котлети до будь-якого гарніру. Смачні котлети і із будь-яким салатом, і соусом. Котлети апетитні зовні, а усередині соковиті, ніжні, а смачні. Це не котлети, це просто космос. Неймовірно смачні пшоняні котлети. Такі котлети зі столу зникають миттєво. Вони смачні і зовсім не жирні. Бо приготували пшоняні котлети у мультипічці.